Юні друзі, сьогодні я вас хочу познайомити з книгою Ольги Бусенко «Паперовий янгол». Ця книжка незвичайна. Ім'я її автора заховано всередині, на сторінках казочок. Вигадала ці історії та створила до них ілюстрації одна людина – дівчинка Яринка. Своїм пензликом вона вимальовує на аркушику дерево на самому вершечку янгола, паперового янгола. Звідки він, як сюди потрапив, зринає безліч запитань у Яринки, а разом із ними нові історії. А от про що дізнаєтеся зараз. Принцеса і пірат. Принцеса з'явилася в сусідньому будинку, коли піратові було вже років за три. Це був найвеселіший і найповоротніший пес у всьому селі. Він товаришував зі своїми друзями-сусідами, такими ж безтурботними розбишаками, яким був і сам. Жив пірат у будці, інколи був прив'язаний ланцюгом, щоб вчитися гавкати на чужих і ставати охоронцем двору. Та якщо він і гавкав на кого, то лише радіючи новому знайомству. Того дня принцеса вистрибнула з хазяйської сумки і забігла в сусідній двір. Пірат лежав біля будинку, спостерігаючи за метушнею мурашок. Тому він не помітив біленьку собачку, а помітив її лише тоді, коли принцеса вже стояла біля паркану між їхніми дворами. «Доброго дня!» – чемно привіталася гостя. «Здоровенькі були!» – спантеличено відповів пірат. Він ще ніколи не зустрічався з собаками такої породи. Яка лялечка, тільки й устиг подумати. Ми тепер будемо з вами сусідами, вела далі незнайомка. Мене звуть принцеса, а вас – пірат. І собачий хвостик заметляв. Я буду жити в цьому будинку. Мені тут страшенно подобається, а вам?
Одначе відповіді принцеса не дочекалась, бо в цю мить її покликали додому. Вона вибачилась і побігла. До зустрічі! Вигукнула наостанок. Пірат поплентався до своєї будки. Що це за знайомство? Невдоволено думав він. Не побігали, не погралися. І щоб якось себе розрадити, почав шукати заховану під будкою кістку. Наступного дня тільки но зійшло ласкаве сонечко, пірат устромив свою веселу мордочку поміж дощок паркану і став чекати на принцесу. Доброго ранку! Нарешті нова сусідка, кумедно перебираючи своїми маленькими лапками, попрямувала до нього. А де ж твоя будка? Запитав пірат принцесу. Де ти живеш? У будинку, в кімнаті Яринки, пояснила принцеса. Там у мене є килимок. Ти бач, хіба собаки живуть у будинках? Здивувався пірат. Звичайно, у місті майже всі собаки так живуть, розповідала далі Біленька. Там ніде ставити будки. Сумно, відгукнувся пірат. Проте він і не думав засмучуватись, а одразу ж запропонував принцесі завітати до нього в гості. Поглянути, як добре йому живеться у власній будці. Вони швиденько знайшли дірку в паркані, через яку можна було пролізти до сусіднього двору, і навипередки помчали до покоїв пірату. Трохи тісненько, зауважила принцеса, але дуже затишно. Відтоді собаки потоваришували. Пірат навіть забув на деякий час про своїх друзів-розбишак. Адже з принцесою було дуже весело. Вона, хоч і була молодшою за пірата, вигадувала різноманітні розваги і знала чимало цікавих речей, про які сільський собака й не здогадувався. Приміром, що таке метро, які трюки виконують тварини в цирку, або який з себе африканський слон, що його вона бачила в зоопарку. Та пірат теж міг розповісти чимало цікавого. Він знав, що жаби голосніше кумкають перед дощем, що гарні мелодії виводить цвіркун музика, а лелеки ніколи не розлучаються. Тож собакам разом було весело і цікаво. Одного погожого дня друзі вигадали таку розвагу – написати на маленьких дощечках свої заповітні бажання і потім закопати, щоб вони збулися. Але за умов не розповідати одне одному, що саме там написано. Так і зробили. Пірат забажав завжди бути з принцесою, а Біленька написала ніколи не розлучатись з піратом. Після цього вони причаїлися у кущах з жасмину і насолоджувалися піснею цвіркуна музики.
Собаки й не здогадувалися, що за ними стежив кіт Семен. І хоча він був непоганою тваринкою, та попри все не міг протистояти спадковій неприязні до собак. Отож, підгледівши, де саме вони закопали свої бажання, Семен дістав їх, прочитав та ще й показав подружці кішці. Вона теж не мала великої симпатії до собачого роду. Хитро примружившись, почала міркувати, як же накапустити їм із тими дощечками. Поприбиваємо ці щирі зізнання до хвірточок у їхніх дворах, хитро посміхаючись, запропонувала кішка. Семен замислився, а тоді отказав. Ні, собаки їх одразу повідкривають і повідривають. Треба прикріпити дощечки десь вище, щоб вони не змогли дістати. Ага, і щоб потім скавчали і просили нас, любі котики, будь ласка, дістаньте наші дощечки, розреготалася кішка. Непогано було б зробити плакат, а до нього прилаштувати ці зізнання, щоб усім було видно, не вгавав кіт. І вони взялися до роботи, а пірати з принцесою тим часом бігали біля річки, прислухалися до жаб'ячого співу і намагалися вгадати, чи буде сьогодні дощ. Хоча для них це було не так і важливо, бо вони полюбляли і сонце, і дощ, і вітер. Коли ж собаки повернулися додому, то побачили на дереві, яке росло на межі їхніх дворів, плакат із малюнком. Принцеса в обіймах пірата, а нижче висіли дощечки із заповітними бажаннями. Принцеса так розгубилась, побачивши це, що тільки зніяковіло кліпала оченятами. Пірат отямився перший, почувши з кущів кота... котяче хихотіння. Він прожогом кинувся на звук, та підступні коти виявилися пруткішими. Коли ж пірат повернувся до принцеси, вона крутила хвостиком і, і сором'язливо посміхалась. Я така рада, ти написав те саме, що і я. Пірат недоречно заходився рити лапою землю. Мабуть, уперше в житті розгубився, а тоді сказав: «Справді, я теж дуже радий». І вони посміхнулися одне одному. І їхні хвостики жав, жваво заметляли. У цей час до них підійшли півень, кури, гуси, навіть порося, і, здійнявши неймовірний галас, почали вітати. «І з чим же ви нас вітаєте?» – здивовано запитав пірат. «Зі щирою дружбою», – відповіли вони. Принцеса і пірат стояли щасливі і посміхалися. Відтак із-за кущів винувато визирнули Семен і кішка. «Вибачте нам, будь ласка, ми більше так не будемо». І всі дружно засміялися. А потім пірат із принцесою побігли на луг гратися з метеликами.
Цю та інші цікаві казочки запропонуємо прочитати у дитячій центральній бібліотеці імені Пушкіна, що на Парковій, чотирнадцять.